Друзі, в моїх руках транзитні номера автомобіля, які приїхали з Німеччини своїм ходом. Дата привезення 17.07.25 рік. Сьогодні у нас 30.07.25 рік. Ось цей автомобіль. Він уже готовий, він в шикарному просто стані. Skoda Octavia A5 2008 року. Автомобіль на шикарній комплектації і на дуже класному пробігу. Задній парктронік. Також є оригінальні диски. Автомобіль має підігрів задніх сидінь і також підігрів передніх сидінь. Круїз, клімат, шкіряне кермо. Класний стан автомобіля. Парктронік ззаді. Є отака от царапинка на бампері, але навіть на сонці є плями. 100 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль готовий повністю до перегляду. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону або підписуйтесь, щоб не втратити контакти. До зустрічі!